Дорогі колеги, добрий день! У цьому короткому відео ми розглянемо функцію списку спостереження. Це інструмент для створення тимчасових груп об'єктів. Списки можна використовувати в найрізноманітніших функціях: контроль наявності об'єктів, відбір об'єктів для виставки або проєкту, підготовка переліку об'єктів для реставрації, якщо назвати лише деякі з них. Для початку потрібно активувати списки спостереження. Клікніть на своє ім'я користувача, потім на списки спостереження, щоб там стояла галочка. Функцію активовано. Закриваємо вікно. У нас з'явився новий пункт меню з годинником, в якому і містяться списки спостереження. Цей пункт меню доступний тільки з вікна роботи з об'єктами. При натисканні на цей значок відкривається додаткове меню з лівого боку. Подивимося, які функції воно пропонує. Перший пункт дає змогу переглянути всі наявні списки спостереження, а також вибрати той, з яким ви збираєтеся працювати. У другому пункті ми можемо створити новий список спостереження. Для цього потрібно ввести його назву і натиснути «Відправити». Крім цього, можна довантажити вже наявний у вас файл списку. Щоб додати об'єкти до списку, необхідно клацнути по потрібному об'єкту лівою кнопкою миші, затримати клік і відтягнути курсор у бік. Так, ми вибрали об'єкт і зверху відкрилося меню. Виберемо потрібні нам об'єкти і натиснемо «Додати до списку спостереження». Готово! Видалити об'єкти зі списку можна кліком по значку смітника. Третій пункт дає змогу створити таблицю з об'єктами зі списку спостереження. Четвертий пункт дає змогу шукати за об'єктами в списку і заходити в картки окремих об'єктів. П'ятий пункт дає змогу поділитися списком із колегами. Створювані вами списки за замовчуванням доступні тільки вам. Однак, якщо ви плануєте працювати над списками спільно, ви можете натиснути на «Поділитися списком». Тоді список буде доступний до перегляду вашим колегам. Нарешті, шостий пункт дає змогу вам завантажити файл списку в форматі JSON на ваш комп'ютер для того випадку, наприклад, якщо ви хочете зберегти його на майбутнє. Це дуже корисно. Наприклад, якщо ви регулярно проводите контроль одних і тих самих предметів, і вам важливо, щоб цей список ніхто не міг змінювати. Або якщо ви хочете передати ваш список тільки комусь із колег, а не всім одразу. Велике спасибі за вашу увагу, і ми сподіваємося, що ця функція буде корисною для управління вашими зібраннями. Незабаром зустрінемося!